Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми продовжуємо челендж Турботливі 75. І ви спитаєте: Юля, а що за гарний настрій? А я вам скажу, сьогодні день 40, я нарешті зважилась, і у мене для вас офігезні новини. Нарешті результати. Просто трошки заставила себе чекати, це нічого страшного. Я знову схудла на 3 кілограми. Ми повернулись в точку А, <laughs> і це дуже добре, тому що йде прогрес, щось змінюється. А я завжди в себе вірила і дякую тим, хто вірив мені. Дякую вам неймовірно за підтримку, за ваші приємні коментарі, за ваш реально такий супорт мощніший, тому що я себе відчуваю від цього неймовірно круто. Всім, хто в мене не вірив, вкусіть. Понятно вам? Понятно вам? Що ми сьогодні? Сьогодні ми продовжуємо, буде два тренування. Я хочу зробити, мабуть, трошечки не танці, а, можливо, з резиночками позайматись. Зроблю йогу сьогодні вечірню, таку розслаблюючу. Що ще? Заміри я сьогодні робити не буду, можливо, зробимо з вами в день 50. Вибачте, у мене тут повідлетали, це син трошки їх здьор. Чоловік каже, ти вже в обратному порядку почала <laughs> відраховувати челендж. Трошки, але суть від того не міняється. Сьогодні з вами потренуємося, я почитаю ввечері, трошки вам розповім. Настрій гарний, що сказати, гарний. Попереду класні зміни. Так що такі справи. Залишайтеся зі мною. Якщо у вас поки щось не виходить, поки немає результату стільки, скільки ви хочете, взагалі не хвилюйтесь про це. Обов'язково ставтесь до себе з любов'ю, бо наше тіло, воно реально відгукується на любов, на прийняття, на щирість, на таку турботу. Це точно дієво, так, можливо, не з першого доторку, але треба тілу дати час, треба його поважати за це. Тож я вас так обіймаю, підтримую, тому що ви мені реально дуже багато підтримки даєте. Я вам хочу повернути її в 100 крат. Що сьогодні? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, залишайтесь зі мною. Я вам нагадую про наш збір для Максима. Я прям дуже-дуже потужно вас закликаю долучитися. Якщо ви не знаєте, у Максима м'язова дистрофія Дюшена. Всього його родині треба зібрати більше, ніж 2 мільйони доларів. Ми з вами з турботливими 75 збираємо 40 тисяч гривень. Ми вже зібрали шалену суму, боже, і я ще й неймовірно вам вдячна за те, що донати приходять реально щодня. Я вас прошу, якщо ви вже донатили, обов'язково задонатьте ще, якщо у вас є така можливість. Візьміть собі, знаєте, таку традицію допомагати комусь, ніби пригощаючи кавою. Ви можете уявляти, що ви пригощаєте кавою мене, що ви пригощаєте кавою родину Максима.
Це там 30-20 гривень не зіграє таку велику роль, але разом ця сума і наші з вами донати разом реально мають величезний, величезний силу, величезний вплив просто врятувати життя маленької дитини. Я вважаю, воно того варте просто на 1000%. Обов'язково беріть цей фокус. Ви можете, до речі, додати баночку в обрані. Я вам покажу, як це відбувається. Ви можете додати нашу баночку в обрані, можете додати баночку Максима, батьків. Це взагалі буде дуже круто. Будь ласка, поширюйте його сторінку, розповідайте про нього всім своїм друзям, знайомим, реально ділитесь своїми щирими відчуттями. Дуже сильно мені розкриває серце відео, там, де мама Максима розповідає про всю їх історію взагалом, ціліком. Я просто ридала. Не хочу, щоб це вас, знаєте, якось сковало і підкреслило там якусь безсилість проти цієї хвороби. Я навпаки вас закликаю зібратися, відчути свою власну силу, свою енергію, свій потенціал. І разом я впевнена, що ми з вами це обов'язково зробимо. Обов'язково. Давайте перевдягатися. Погнали тренуватися. Спасибо, синок. Спасибо, зайка. Я це тут потримаю. <laughs> Вибачте, <laughs> треба було вберегти від сина. Давайте перевдягатися, тренуватися і поїхали. Обов'язково додивлюйтесь до кінця, там мотивашка дня. Сьогодні буде умна мисль, обіцяю.
Так, і на сніданочок у нас сьогодні салатик зі свіженьких овочів і фетою, а також авокадо тост з яєчком.
Так, на обід ми замовили доставку. Це у мене том-ям з лососем і такі макарони, господи, удон. А, удон з креветкою, <laughs> дякую, що допомагаєш мені з цим справитися. Не впевнена, що я з'їм прям все це, але підкріпитися треба.
І передбачення на день 40. Ти не мусиш бути на піку форми, щоб бути на піку життя. Я хочу, щоб ви це собі <laughs> запам'ятали. Реально не буде кращого моменту, ніж зараз. Кращого моменту, щоб гарно одягатись. Кращого моменту, щоб ходити гуляти, їздити на відпочинок. Знаєте, я сьогодні себе зловила на думці, думаю, блін, а мене б мотивувало, якби я там собі запланувала, умовно, через 2 місяці поїхати на відпочинок, мене б мотивувало це більше худнути, щоб робити сексі-фотки. Реально, нехай це вас не зупиняє від справжнього життя. Ви вже варті неймовірно кучі всього, набагато-набагато більше, і обов'язково ви варті своєї поваги та своєї любові. Я вас люблю дуже-дуже сильно, обіймаю і до завтра, пока!